Усім привіт! Приїхала ось така машинка, це Hyundai SantaFE, 15 рік, 2.2 дизель, автомат, повний привід. Зараз документи вам покажу. Так, автомобіль тільки приїхав вчора, зараз їдемо на розмитнення, розмитнювати. Він код, як бачите, 7 місць, темно-синій колір, такий графітовий, темно-синій колір, такий хамелеон, дуже крутий колір, дорогий. Він код собі для перевірки маєте. Так. Це вся інформація по машині, також 189 тисяч оригінального пробігу. Автомобіль максимальній комплектації, яка тільки можлива бути. Також навігація з українськими картами, надійна коробка автомата, гідротрансформатор, підігрів і обдув передніх сидінь, також двохзонний клімат-контроль. Також можна підключати телефон по Bluetooth, має панораму, пам'ять сидінь, обігрів руля, утримання в полосі, повний електропакет, шкіряні сидіння, все стандартно для максимальної комплектації. Також має 7 місць, підігрів на заднє сидіння так само має. Панорама відкривається майже на весь дах. Дуже класний динамічний мотор і при тому економічний. Середній розхід по місту 6,9 літра. Це зараз виїхав на трасу, то буде зменшуватись. Також є вся сервісна історія по машині. Сьогодні буде розмитнюватись, потім проходити сертифікацію, потім легеньке прибирання пройде. І вже буду знімати повноцінний відеоогляд вам на YouTube. Так що машина доступна до замовлення, до бронювання, також можлива доставка автомобілів по Україні. Зараз їдемо на митницю, там вже заїдемо всередину на термінал, покажу вам її зовні. Так, ми вже на митному терміналі, вже скоро розмитнимось. Ось такий Санта-Фе зовні, такий класний цікавий колір, темно-синій, на панорамі. Датчик світла, датчик дощу, утримання в полосі, камера також є. Скло у нас без сколів. Система автопаркування, 18 колеса на зимовій резині. Ця машина ще помиється, підготується до продажі, буде в чистому гарному стані. Також денні ходові вогні тут і тут. Парктроніки, омивач фар, максимальна оптика. Капот у нас без піскострую, як і бампер. Також безключовий доступ, панорама, як я казав, складання підігрів дзеркал. Ось такий класний автомобіль. Також максимальна задня оптика, LED, камера, парктроніки, запаска, домкрат, ключі, все присутнє. Ось такий великий просторий багажник, 7 місць має. Також підстаканники для задніх пасажирів, розетка 200 вольт. Можна заряджати собі Що-небудь. Так. Домкрат, ключі. Все тут є. 7 місць, потім треба трошки вперед відсунути сідушки, щоб дістати. То вже потім покажемо. Ось такий задній ряд. Це максимально назад я відсунув сідушку, лежав. Також є шторки, підігрів заднього ряду. Сидіння регулюється. Все в гарному збереженому стані. Пластик, сидіння, шкіра. Це ще автомобіль не прибирався, не лякайтеся. Ось він код, ще раз фіксуйте собі. Електропривід сидінь, також підігрів руля присутній. Утримання в полосі, управління парктроніками, підсвіткою. Все в гарному стані. Тож, кого цікавить цей автомобіль, телефонуйте. Посилання на групу залишу під цим відео. Там будете переглядати фотографії, інформацію по машині. Панорама також, люк окремо відкривається і шторка окремо. Автозатемнення дзеркала. Максимальні сидіння також з обдувом і підігрівом. Також на це звертайте увагу. Надійна коробка автомати, гідротрансформатор. Також є система автопаркування. Не путайте машини з середніми комплектаціями. Ця машина сама максимальна комплектація, яка тільки може бути. Також лобове скло рідне. Ось така машинка. Тож, кого цікавить, телефонуйте. Так, забрали вже документи, розмитнились. Де не тривога, було б трохи швидше. Нічого страшного. Все, їдемо додому. Завтра пройдемо сертифікацію. Потім поприбираємо машинку, понатираємо і вже можемо знімати відеоогляд. Тож всім дякую за увагу, до зустрічі.